Я всіх вітаю. В нашій церковній традиції є такі книжечки, які називаються молитвослови. Там є молитви на різні випадки життя, але найголовніші, які, от, по суті, кожний православний християнин їх читає вранці, ввечері, це ранкові молитви і вечірні молитви, так само, як і послідовність перед причастям, коли людина готується до причастя. Але буває таке, що людина роками читає ці молитви, і саме молитовне правило, воно може стати тягарем. Тобто, от людина розуміє, що треба оце все вичитати. Якщо ти це все не вичитаєш, ти залишишся без Божого благословіння, ти віддалишся від Бога. І людина, да, сприймає молитовне правило не як можливість поговорити з Господом, а як ярмо, яке треба виконувати. Зрозуміло, що такий підхід, він зовсім неправильний, але от що ж робити, коли такий стан, він все-таки трапляється? Адже ми люди падші, у нас в нашій людській природі все-таки діє гріх, і іноді ми самі собою нічого зробити не можемо. Ті самі наші емоції, ті наші навіть фізичні стани, які також впливають на духовний настрій. Справа в тому, що в церковній традиції ніколи не було такої, можна сказати, догматизації молитовного правила. Тобто те, що в нас є в молитвословах, це є такий зразок, і, можна сказати, опора, ну чи азбука на ті випадки, коли от для людини дійсно не знаходиться слів саме молитовних. І от тоді, да, можна брати молитвослов, молитовник та й читати ті молитви, які склали святі люди, в які вкладений духовний досвід, який призваний надихати нас також вибудовувати свій духовний досвід. Але це не є от якась догма, що от ти обов'язково це повинен робити. В той же самий час залишати молитву духовно небезпечно, тому що як тільки люди перестають молитися, навіть цими простими молитвами, ранковими, вечірніми, то люди духовно остивають, і гріх потім бере гору над людиною, і людина навіть може відпасти від церкви. І коли виникають проблеми саме з молитовним правилом, що от, ну, якось не так, як треба, не так, як хочеться, то, звичайно, ну, треба поговорити зі своїм священником. Да, з ним поспілкуватися на цю тему, і священик порадить, дивлячись на якісь особливості кожної людини, порадить саме те молитовне правило, яке буде дійсно приносити плід. Адже все наше духовне життя, воно повинно приносити якийсь плід. Там по плодах їх дізнаєтесь про них. Да, і ми самі от на себе повинні дивитися, який плід є, чи його немає. Якщо його немає, плода духовного, якщо ми не стаємо ближчими до Бога, якщо от в нашому серці віра не горить, і любов до Господа, і ближніх своїх, вона якось бажає кращого, то тут треба задуматися. А що ж тоді робити з нашими молитовними правилами? Які в нас є варіанти? У нас їх безліч насправді. І от є така дуже гарна порада, вона, до речі, висказується святителем Феофаном Затворником, а потім в своїх книгах відомий митрополит Антоній Сурожський, він також про це якби нагадує, про те, що своє молитовне правило треба вибудовувати не по принципу стільки вичитати, а по тому принципі, скільки я часу витрачу для молитви. І от тому, коли от є проблеми з молитовним правилом, то тут треба брати годинник і засікати час. В середньому я раджу там 10 хвилин. Якщо для когось 10 хвилин буде таким тяжким ярмом, ну мінімум 5 хвилин. І от ці 5, 10 хвилин, 15 хвилин, а в когось, можливо, більше. Тобто це все дуже індивідуально. Оцей час якраз і присвятити молитві. І отут можуть бути різні варіанти. Тут може бути наше звичайне молитовне правило, ранкове чи вечірнє. Тут можуть бути псалми, тому що псалтир, особливості, там якісь улюблені псалми, тому що християни, які читають псалтирі, у них є улюблені псалми. От можна в своє молитовне правило додати оці псалми, які от приносять якусь духовну користь. Можливо, тут додати якісь молитви, які не є в стандартних молитовних правилах. Можливо, там додати якісь іще молитви святих Божих, які от, є, які також можуть надихати на духовне. Це може бути Ісусова молитва. Тобто от 10 хвилин от, Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Тобто от 10 хвилин читаєш Ісусову молитву. Там скільки вийде? 100 разів, 200 разів, 200 разів, напевне, навряд чи. Ну, хоча б отак. Чи читати Євангеліє. Можна брати, відкривати Євангеліє, прочитали главу, подумали про те, що ви прочитали, і своїми словами звернулися до Господа. І також молитва своїми словами, її ніхто не відміняв.
І отут ви самі повинні дивитися, що саме от приносить оцей самий духовний плід, від чого ви розумієте, що ви до Бога стаєте ближчими. І тут ви, ну, знову таки, церква – це не казарма, і тут неможливо всіх поставити під стіночку по стройки смірно, і щоб всі були однакові. Ні, тут все дуже індивідуально, тому що кожна людина живе індивідуальним життям, тобто в кожної свої обставини, і навіть стан здоров'я, він також впливає на це. Сімейні обставини, там, скільки, як людина працює взагалі. Тобто все це індивідуально. І тут, от в цій індивідуальності, от кожна людина повинна для себе особисто, да, обирати, що от саме приносить цей духовний плід. Но знову таки в основу ставиться 10 хвилин. 10 хвилин, от берете, засікаєте годинник, 10 хвилин ви присвячуєте молитві вранці чи ввечері. Потім, через деякий час, якщо ви відчуваєте, що вам цих 10 хвилин недостатньо, можете додати по одній хвилиночці. Там можна 11 хвилин, потім через місяць там 12 хвилин. Знаєте, в наш час це дуже просто зробити, тому що в кожного є мобільний телефон і там є будильник. От ви можете там засікати, щоб от пройшло там 12 хвилин, будильник там задзвенів, раз, а все, молитовне правило закінчилося. Там, а якщо є, звичайно, бажання молитися далі, моліться далі. Але от треба себе якраз виводити із такого, ну, можна сказати, зацепеніння. Тому що от буває таке духовне зацепеніння, коли от людина вперлася в якусь форму, да, от, яка є, звичайно, корисна, потрібна, але іноді от ця форма не дає можливості людині рости далі. От коли от виникає така проблема, да, от подумайте над тим, можливо, якимсь чином треба скоригувати оце молитовне правило, ранкове чи вечірнє. А ще краще, да, от про це поговорити з своїм священником. Знову таки, тут у нас, слава Богу, є дуже багато всього, тобто є молитви, і хто, кому до душі молитися церковнослов'янською мовою, будь ласка, от є молитовники церковнослов'янською мовою. Кому до душі молитися українською мовою, будь ласка, моліться українською мовою. Тобто ви дивіться те, від чого вам на душі не то що легше, від чого ви ближче до Бога стаєте. А от коли ми стаємо до Бога ближче, ми це відчуваємо, ми це розуміємо. Тому молитовне правило, воно сугубо індивідуальне. Є шаблон, звичайно, який даний нам, який дуже важливий.
Але, знову таки, є індивідуальність. Якщо там є які проблеми з цим, будь ласка, говоріть зі священником. І знаєте, це дуже важливо, тому що, знову таки повторюсь, що якщо люди перестають молитися, а таке дуже часто буває, то ці люди, вони духовно остивають, вони віддаляються від Бога і взагалі, як результат, можуть відпасти від церкви. Як показує, досвід церковний, і в тому числі я особисто, як священник, це помічаю, що люди відходять від церкви зачасту по дуже оцій простій причині, що перестають вдома молитися. Да, можливо, вони приходять в церкву якось так, навіть і причащаються, навіть намагаються сповідатися, але якщо вдома немає цього самого духовного життя, яке проявляється в молитві, то ці люди рано чи пізно церкву залишають. І це дуже трагічно. Тому звернімо на це увагу, і якщо десь особисто якісь там будуть якісь незрозумілості, от, будь ласка, у вас є ваші священики, з якими ви можете особисто говорити, які більш-менш знають вас, які можуть вам порадити щось індивідуальне, що от для вас буде саме те. І далі вже от дивіться самі. Особисто я звик, наприклад, до тих молитов, які є у нас в наших молитовниках. Я і до семінарії, і в самій семінарії, у нас от семінарії були наші загальні молитви, тобто 4 роки, там ранкові, вечірні молитви. Я їх вже майже <laughs> на пам'ять знаю. І тому я молюся саме цим правилам, які є в молитовниках. І, звичайно, я за собою замічаю, що я не все розумію. Навіть прочитавши оцю молитву якусь, да, от я навіть можу отак от можу замітити, що я просто і механічно прочитав. Я не углубився в той смисл. Але, знову таки, цей час я присвятив Богу. І оце дуже важливо, тому що молитва – це час для Господа. І от це є важливий принцип, що от я виділяю ці 10 хвилин, 15 хвилин для Господа, щоб побути в Його присутності. Ну, так само, як і ми, люди, знаєте, нам дуже важливо навіть не стільки якісь слова один для одного, хоча слова важливі. А для нас важливо і те, що ми можемо побачити один одного, можемо поспілкуватися один з одним і можемо виразити таким чином свою любов і близькість один до одного. Тому не залишаймо молитву, якщо є проблеми з молитвою, треба їх вирішувати. Всім духовного розквіту, і щоб ми всі пізнали Бога і зараділи Йому на віки вічні в Його Царстві Небесному.